Доброї ночі усім. Зараз, ну, вже ранок, чотири п'ятдесят три вже ранку. Но э, на самом деле, коль пошла такая пьянка по Анджелине Джоли, Джоли, вибачте, пані Анджеліна, то, наверное, я свои пять копеек ставлю. Ну, мои-то будуть хоть по цікавішим. Так вот, як казала Сердючка, не хотіла пить, а прийдеться. Попалась мені отака от реклама. Зараз увага. Юрій якийсь Чорноморець. Ось цей чувак. Юрій Чорноморець, Твіттер, допомога снайперам, профіль, працює в Інституті філософії та освітньої політики, тири-пири жопідири. І е, мені потрапила реклама. Анджеліна Джолі передала прохання донатити на суперпорох. Ну, що таке суперпорох? Для шикарних, унікальних патронів чотириста шістнадцятого калібру, що вражають противника на рекордно далеких дистанціях. І далі приват, моно і все остальне. І я ж починаю моніторити. Ребята, от тепер внимание, щоб ви розуміли, що таке звіти волонтера. Звіт, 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 звіт. Я оце думаю, він чи магазин свій піаре? Мені просто интересно. Но самое интересное. Переходимо. двадцять дев'ять тисяч. Аферисты, я перед вами снимаю шляпу. Настоящие аферисты. И люди ж скидають, понимаете, да? Просто, ну это уже верх цинизма. Ладно, хрен с тобой, думаю, золотая рыбка. Теперь по поводу Анджелины Джоли. Коль уж пошла такая пьянка, я ж последний вырез. Вот есть еще одна персона. Зовут її Херсоновці. Ви її знаєте, я думаю. Вот. Оця особь. Значить, подає інформацію щодо е, ситуації з Анджеліною Джолі. Юніти двадцять чотири, фотку виставила пана президента, це ж шарашкина контора, яка барижа на е, війні. Поки несеться про Анджеліну Джолі, це журнашлюха, блогерша Херсона. Е, в Херсоні трошки додам, можливо, неочевидного. Сьогодні в Херсоні було незвично тихо. Потім з'ясувалось, що в місті Джолі. Росіяни скористались цим, блядь, Я понимаю, что это орки, їм нет прощения. Ну, сука, не во всьому же, блядь, росіяни винуваті. Коли офіційна заява Т Ц К про те, що охоронця Анджеліни Джолі забрала Т Ц К, і Т Ц К говорить, зате все було в рамках закону, ми все по закону, ми не били його, як росіяни пишуть. Да росіяни сидять в ахуї і думають, а що, і так можна? А оказується, можна просто охранника Анджеліни Джолі загребти нахер, а потом еще выложить видео, де Анджеліна Джолі, типа, приїхала в туалет. Ви, блядь, сука, серйозно? Мало того, що це амбасадор миру, це вам не Єфросиніна ваша шмара. Це Анджеліна, сука, Джолі, блядь, дебіли ви. І ви, блядь, починаєте запускати пиздеж, що во всьому виноваты россияне. Да нет, блядь, тут виноваты вы, придурки, потому что завтра вы можете еще принца Гарри, блядь, отпиздить, він же ж воєнноздатний. Давайте короля еще вот этого, батю його туда же, блядь. І, кстати, коли Т Ц К зізвонилась з офісом президента, а чого не в Білий дом позвонили? Ну, так сказать, уже показать, так показать свої э, способности. Я обращаюсь к э, нардепам. Ну, коль уж ви м, за наш счет там живете, може, ви визовете в п'ятницю е, на годині запитань до уряду міністра М В С, генерального прокурора, е, керівництво держави з запитанням, що це було взагалі? Це удар по рейтингу міжнародному нашої України. А я вважаю, це от, оце, оце ситуація, оце справжня відпрацьована, е, як ви любите це казати, ІПСО, да, е, диверсія внутрішніх ворогів проти України. А тепер увага. Єдиний ж марафон. Т Ц К затримали охоронця, ладно. двадцять четвертий канал. А коли ви на російську мову перейшли? Е, як тут вони написали? А только что, посмотрите. Посмотрите, что произошло во время визита. Сука, укручи даже посмотреть. Что же, блядь, произошло во время визита?
І начальник Херсонської М В А подарував Анджеліні.
Сейчас. Внимание.
Житловий комплекс Гайд Парк Вілья.
Куда же, блядь, без рекламы?
Вальмекс Резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Голлівудська акторка, режисерка, модель і благодійниця Анджеліна Джолі відвідала Херсон із непублічним візитом. І начальник Херсонської М В А подарував Анджеліні Джолі пам'ятну монету «Херсон». На коїні зображено площу Свободи, місце мітингів під час окупації та стелу на в'їзді до міста.
Не буду забирать ваше время.
Ось це відео ми прямо зараз бачимо і бачимо реакцію.
Просто скажу так. А де ж, а де ж сенсація, блядь? Де, блядь, сенсація? Ви же, ви же всі розказуєте, що під час військового стану в країні інформація, інформаційний простір повністю контролюється. Тобто ви вважаєте, що двадцять четвертий канал і ваш єдиний марафон, коли такі назви, блядь, пишуть, Ви на кого работаете? На піар, на хайп, на лайк, на просмотры? Ви серйозно, блядь? Це при тому, що нічого не сказали про те, що затримали е, її охоронця, все остальне. У мене вопрос. Я десь, може, пропустив чотири роки війни в Україні і не побачив, не почув ніколи, е, навіть не прочитав ніде, щоб охоронця, нардепа, підараса, міністра, олігарха, гандона якогось нашого українського затримало Т Ц К. Ви що, блядь, придурки кончені? Ви нахуя работаете проти України? Поэтому, коли ви цю е, людину, е, її охоронця затримали і опозорили нас на весь світ, ви спрацювали на руку Кремля, потому що Росія тепер просто сьогодні розривається в хохоті. Ну, що я можу сказати? Держите так дальше марку.